Вітаю вас! Картини, створені олівцем, зачаровують унікальною технологією виконання та залишають незабутні враження навіть з першого разу. Сьогодні мені випала нагода поспілкуватися з доволі щирою, я би сказав, скромною та надзвичайно талановитою людиною. Це Нікіта Співак. Він автор багатьох вражаючих полотен. Одну з його робіт зараз можна побачити на виставці в Кременчуцькій міській художній галереї. Коли ми познайомились з Нікітою саме там, він заявив, що більшу частину часу він проводить саме в творчій майстерні, в своїй художній студії, адже прагне присвятити своє життя мистецтву. Але перед тим, як поговорити з юнаком про мистецтво, давайте дізнаємося про нього як про людину. Вітаю вас, Нікіта. Тож, де ви народилися і коли?
Я народився 23 серпня 2007 року у місті Кременчук.
Хто ви по знаку зодіака?
Я лев.
Чи полюбляєте ви тварини, чи живуть у вас тварини вдома?
Так, звичайно, я полюбляю. Зокрема, це коти. У мене у самого є вдома кіт, і я його дуже люблю.
А як його звати?
Його звати Сирник.
На кого навчаєтесь?
Я навчаюся на оператора з обробки інформації та програмного забезпечення у Вищому професійному училищі номер 7 на третьому курсі.
Чи вистачає часу на заняття спортом, і якщо так, то яким саме видом спорту ви займаєтесь?
Зазвичай так, вистачає, я займаюся важкою атлетикою, але до цього я ще й займався танцями.
Ваше серце вже зайнято коханням?
Ну, я б так би не сказав би, моє серце більш зайнято мистецтвом.
Ви є у соцмережах?
Так, звичайно, я є і в Інстаграмі, і в Тіктоці.
Як вас там знайти?
У Інстаграмі вбийте в пошук «Співак Нікіта», і ви зараз знайдете мене.
Угу. Ви щаслива людина?
Так, я щаслива, завжди живу на оптимізмі. Якщо є якась проблема, то я завжди знаю, що вона, ну, вирішиться, і так.
Який ваш девіз по життю?
Мій девіз – це, мабуть, усе усьому час.
Ну, а тепер перейдемо до творчості і більш розлогового інтерв'ю. І перше запитання, як я кажу, типове, мабуть, для вас питання, це розкажіть, як ви почали малювати.
Я почав малювати ще у дитинстві, у початковій школі, тоді у мене було мистецтво. Уперше я познайомився з фарбами, з олівцями, і мені це дуже сподобалось.
Які ваші улюблені жанри?
Мій улюблений жанр – це, скоріше всього, натюрморт та портрет.
Ми бачимо ваші роботи, і вони намальовані олівцем. То чому саме олівцем, а, наприклад, не фарбами?
Ну, тому що олівець – це як база для мистецтва. Якщо ти вмієш працювати з олівцем, бачити об'єм олівцем, бо це один колір йде, то інші жанри, стилістики в тебе підуть дуже добре.
Тоді скажіть, чи можна сказати про вас такий вислів: коли беру олівець в руку, забуваю про все, або для вас більш інша фраза краще, це «я думаю олівцем з паперу».
Ну, коли я починаю працювати, звичайно, у мене йдуть думки тільки про цю роботу. Я на години 2-3 я і забуваю про навколишній світ, я тільки працюю, і це дуже ціниться.
Скажіть мені, будь ласка, з чого у вас починається картина, з ситуації або з жанру?
Ну, спочатку я вибираю жанр, чи це я хочу намалювати портрет, чи натюрморт, чи пейзаж, а потім вже роблю композицію, постановку і вже починаю працювати.
Ви кажете портрет, тому запитаю, напевно, малювати незнайомих людей важче, і чи це взагалі стереотип?
Ну, на мою думку, це майже стереотип, але доля правди в цьому є. Коли ти знаєш цю людину, ти можеш зрозуміти, що це добра людина, весела людина, і передати це на холсті. А коли ти не знаєш цю людину, то ти сподіваєшся на свої внутрішні чутки, що вона буде добра або хмура, і цим це передаєш на холст.
Якщо ви малюєте, наприклад, портрет, то скільки часу займає виконання цієї роботи?
Ну, виконання портрету або якоїсь роботи на виставку у мене займає десь місяць, але якщо бачити на звичайні роботи, то в мене це виходить за години 2 або 4.
Скажіть, будь ласка, де вам більше подобається малювати? Наприклад, в студії або на вулиці, на пленері?
Зазвичай я малюю в студії, але якщо з'являється можливість помалювати на вулиці, на пленері, то я з радістю виходжу на вулицю, малюю, і мені байдуже, чи будуть на мене дивитися, які будуть думки про мене. Я роблю свою роботу.
Чи малюєте на замовлення?
В останній час почав малювати і на замовлення, портрети, картини.
А буває такі дні, коли взагалі немає натхнення щось робити, а робити треба.
Так, звичайно, такі дні бувають, але попри це я йду у студію, знаю, що у мене все вийде, і починаю працювати. А після цього вже, коли бачу, у мене є прогрес у цій роботі, у мене із цього починає натхнення йти, і я
Малюєте, да?
Малюю.
А як до вашого захоплення ставляться ваші рідні, чи підтримують вони вас?
Так, мої рідні мене підтримують, кожну роботу вони дивляться, цікавляться, і я у сім'ї перший і єдиний, який займаюся цим, і їм дуже це подобається.
Чи є у вас кумір у галузі мистецтва, або, можливо, чиїсь роботи вас надихають на творчість?
Так, звичайно, кумири є, їх багато, але я не можу назвати конкретно одного. Це як і минулі митці, так і сьогоднішні. Я просто дивлюся на роботи, і якщо мені ця робота подобається, я якусь частинку беру з цієї роботи і вставляю в свою.
Чи надихають, можливо, вас на творчість якісь фільми, або це може бути театральні вистави, книга, музика, щось таке є?
Ну, здебільшого музика. Коли ти чуєш музику, ти відчуваєш, яка вона, вона жорстка, м'яка, така ніжна, і цим ти можеш передати усе це на картину.
Тоді, яка у вас улюблена робота?
Моя улюблена робота – це робота, яка висить на виставці, це «У нове місто». Я дуже багато часу її робив, дуже багато сил на це
Витратили?
витратив, так.
Це скільки по часу вона зайняла?
По часу десь місяць це був як надзвичайно місяць.
Скажіть, будь ласка, чи, можливо, ви хотіли б, мріяли що-то проілюструвати, наприклад?
Щось одне я не думаю, що я вже ще можу проілюструвати, але я б захотів показати усьому світу, там, місту моєму, як у мене йде прогрес у цій сфері мистецтва, показати мої від першої картини до самої останньої, як у мене йде прогрес.
Якби була така можливість зробити виставку в якомусь незвичному місці, де б ви її зробили?
Скоріш за все, без різниці, де б я знаходився, я б зробив свою виставку у своєму рідному Кременчуку, зібрав би там свої найулюбленіші роботи, найкращі роботи і поцікавив би.
Ну, я мав на увазі, можливо, це була б не художня галерея, не музей, а якась відкрита ділянка, можливо, щось таке.
Мені дуже подобається, як роблять арти на стінах будівель, такі культурні арти. І якщо у мене буде така можливість зробити цей арт, то я цим і поділюсь у своєму місту.
Нікіта, ми починали з типового питання, як я казав, давайте і завершимо типовим питанням, але воно справді важливе. Які ваші плани на майбутнє саме в мистецтві?
Ну, як я і казав, я в майбутньому хочу зв'язати своє життя з цим мистецтвом, з малюванням. У майбутньому поступити на архітектурний факультет в університет, вивчитися та працювати по своїй спеціальності.
Дякую вам за інтерв'ю.
Вам також.